Вакцинація як метод профілактики. Уже двадцять четвертого квітня на Прикарпатті стартує Всесвітній тиждень імунізації. Його щороку проводять наприкінці місяця, аби нагадати суспільству про важливість щеплень для захисту від хвороб людей різного віку. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Не досягли необхідних дев'яноста п'яти відсотків. У час коронавірусу охоплення щепленнями від інших інфекційних захворювань знизилось. Як наслідок, на сьогодні медики спостерігають зростання вакцинокерованих інфекцій.
В Україні в цілому і в нас в області відмічається ріст захворюваності такої, як кашлюк. Від кашлюка необхідно згідно календаря, національного календаря щеплення проводити щеплення у віці до року три щеплення і, відповідно, вісімнадцять місяців, тобто чотири щеплення, які захистять вас від цієї небезпечної хвороби.
Наразі, згідно національного календаря щеплень, є десять вакцинокерованих інфекцій. Імунізація задля запобігання цих хвороб є безкоштовною.
Це є туберкульоз, це є дифтерія, правець, кір, епідпаротит, краснуха, поліомієліт. Тобто інфекції, які, профілактика яких, попередження яких належить якраз до вакцинації.
З червня двадцять третього року обласний центр контролю та профілактики хвороб розпочав отримувати державну вакцину для всіх необхідних щеплень.
У нас була організована кімната для зберігання імунобіологічних препаратів і вакцин, що забезпечує якісне зберігання і має унеможливити міф про неякісну вакцину, тому що вакцина до нас від моменту потрапляння в Україну до нас, надавача, проходить три доби. Після отримання вакцини ми зобов'язані на протязі трьох діб розподілити вакцину до споживачів.
Наразі область повністю забезпечена вакцинами, які передбачені національним календарем щеплень.
Протипоказ є єдиний, це алергічна реакція на компоненти вакцини або алергічна реакція на перше введення вакцини. Є ще тимчасові протипокази, які це є фебрильна температура, це є важке загострення бронхіальної астми, гострий стан пневмонії, але це є тимчасове, який є відтерміновується. Відтерміновується вакцина в тому випадку, якщо пацієнт отримує хіміотерапію, через три місяці ми проводимо вакцинацію, наприклад, з коронавірусної інфекції.
Уже другий рік поспіль працівники Центру контролю та профілактики хвороб організовують акції з виїздом вакцинальних автобусів, тому кожен охочий може щепитись на місцях.